Заповнили всі дані, перевірили їх, в нас все вірно. Тепер давайте дивитись наші результати. Отже, яким чином представлені результати? Перше, це таблиці, які ви можете використати для власної оцінки бізнесу, для презентації вашого бізнесу інвестору. Так, що тут маємо? Маємо вираховані відвідувачі кофейні в місяць, квартал, рік. Так? Маємо витрати на закупівлю матеріалів. Ну, скажімо, можемо подивитись помісячно. Пам'ятаєте, що ми починаємо працювати в квітні. Можемо подивитись по роках. Маємо виручку від реалізації продукції, ну, від роботи кафе, по суті. Знову ж таки, бачимо, що маємо поквартально, помісячно або рік. Маємо звіт про рух, про прибутки і збитки. Так, бачимо, якщо ми подивимося наш проект, наприклад, бачимо, що деякі роки будуть прибутковими квартали, а деякі роки все ж таки будуть збитковими. І це буде за рахунок, бачите, якщо в нас є сезонні працівники, то, відповідно, треба більше продавати, тому що саме от сезонні працівники, і в нас ці квартали, в нас мінус. Бачимо cash flow. Так, бачимо, що не дивлячись, не буде у вас касових розривів, тобто кожен місяць у вас буде плюс за рахунок того, що ви вклали кошти. Наприклад, ви бачите, що у вас ці кошти, у вас достатньо коштів, і ви можете відмовитись від банківського кредиту, тому що він платний. Давайте, допустимо, ми відмовились від банківського кредиту, перевіримо результат. Ну, не зовсім все так гарно, тому що бачите, що вам буде не вистачати в один з періодів 77 тисяч найбільше. Тобто, якщо ви знайдете 77 тисяч іншого фінансування, то вам все вистачить. Маємо баланс і маємо показники ефективності проєкту. Бачимо рентабельність продаж, рентабельність активів, рентабельність інвестицій. Місяць досягнення окупності проєкту 32-й. Це свідчить про те, що наш проєкт буде окуплений повністю, всі кошти, які ви вклали, вам повернуться в 32-му місяці. Ну, наприклад, ви розумієте, що вам хочеться швидше і хочеться краще. Ми можемо зробити наступним чином. Наприклад, давайте подивимося, як вплине на наш проєкт, якщо ми каву будемо продавати по 70 гривень. Так? І Ну і націнка буде 520, хоча там навіть більше було 550. Так. Давайте подивимося, як це вплине на наш проєкт. Бачимо, що в нас вже нестача 47 тисяч. Тобто ми можемо таким чином змоделювати наш проєкт, моделювати наші вхідні показники, якщо це, звичайно, можливо, і проєкт окупиться вже в 2021 місяці. Так. Тепер дивимося графіки. Бачите графіки, які відображають наш проєкт, ви можете їх використати при підготовці презентації інвестору. Так, і дивимося тепер наша таблиця для подачі на грант. Бачимо грант, бачимо власні кошти, бачимо надходження. Далі ми бачимо наші витрати. Якщо ви готуєтесь для подачі гранту, будь ласка, зверніть увагу на те, щоб ваш проєкт був плюс, під плюс, так, для того, щоб одержати, щоб він був ефективний. Тому вам потрібно додатково самим перевірити ще ці строчки для того, щоб впевнитись в тому, що даний проєкт він ефективний. І так як ми на самому початку говорили, от є описова частина до вашого бізнес-плану, який ви будете подавати, і цю описову частину вам потрібно заповнити, виходячи з ваших особливостей бізнесу. Ми надаємо окремий файлик, який ви заповнюєте на основі цих даних. І, в принципі, все тоді готово. Ще, крім того, хочеться звернути вашу увагу, що в ваших шаблонах буде презентація для інвестора. В даній презентації вам в кожній вкладочці коротенько вказано, що ви повинні написати, для того, щоб ваша презентація відповідала вимогам, які ставляться до бізнес-планів.